Добрий день, мої любі малята! Ви впізнали мене? Так, це я, тітонька сова. Ось і настала красуня весна. І я хочу вам розповісти про свою велику пташину родину, яка зараз повертається з вирію на рідні землі України. Діти, а давайте згадаємо, які ознаки природи нам підказують, що прийшла весна. Коли тане сніг і дзюрчать струмочки, коли з'являються перші проліски, коли на ясному синьому небі усміхається тепле яскраве сонечко. У природі відбувається пробудження, і першими про це сповіщають птахи своїм співом. Як відомо, приліт птахів завжди віщує прихід весни. Першими прилітають граки. Навіть коли навкруги лежить сніг, вони перші вісники весни. Після граків з 1 березня по 1 квітня прилітають дикі гуси, жайворонки, шпаки. З 10 березня по 5 квітня у наші краї повертається сіра чапля, зяблик, дикі качки, дрізд, чибис. А з 20 березня по 15 квітня ми зустрічаємо лелеку, прилітає кулик та яскравий одуд. З 1 по 20 квітня з'являється у наших краях вівчарик та горихвістка. З 5 по 25 квітня своїм співом нас радує ластівка та маленька мухоловка. З 20 квітня по 5 травня маємо нагоду насолодитись співом соловейка та вивільги. Повертається у рідні краї перепел, деркач, а у лузі чуємо голос зозулі. Останніми прилітають з 1 по 15 травня крячок, сорокопут та стриж.
Навесні у птахів багато турбот, а головне в лісах, на луках, у парках птахи будують гнізда і виводять пташенят. Птахи – наші друзі, вони знищують шкідливих комах, гусениць, цим приносять користь людині, зберігаючи врожай. Тож, мої любі малята, я хочу вам нагадати, що птахів треба охороняти. Та запам'ятайте, діти, будь ласка, птахів на гніздах не можна турбувати, не можна чіпати руками яйця, не можна розоряти гнізда, не можна приносити пташенят додому, не можна стріляти в птахів з рогаток або кидати в них каміння. Ось і закінчилась наша зустріч, любі мої малята. Намалюйте свого улюбленого птаха та надішліть свої малюнки. Я чекатиму. До побачення, до нових зустрічей!